Погода в Україні найближчими днями буде дуже неприємною. Майже у всіх областях очікуються заморозки і оголошено про перший та другий рівень небезпеки. У ДСНС України повідомили, що зима увірветься в Україну. Рятувальники оголосили про другий рівень небезпеки в декількох регіонах. У ніч на 29 квітня в західних областях слід очікувати заморозків. 29-30 квітня в північних, Вінницькій, Кіровоградській та Черкаській областях очікується зниження температури повітря до 0,5 градусів. Йдеться в повідомленні. Перший рівень небезпеки оголосили 28 квітня у Житомирській та Вінницькій областях, 29 квітня у Полтавській, Одеській та Миколаївській, 1-2 травня в Україні, крім сходу та південного сходу, очікується від 0 до 3 градусів. У п'ятницю 28 квітня в Україні буде дощ тільки в декількох регіонах. Температура повітря істотно опуститься на заході країни. В Укргідрометцентрі зазначають, що на лівобережжі України буде хмарно з проясненнями, дощ, а місцями ще й грози. На решті території мінлива хмарність. У регіонах без істотних опадів. Температура повітря вночі у більшості областей становитиме від 2 до 7 градусів тепла. На сході і південному сході країни стовпчики термометрів піднімуться трохи вище – до плюс 7, плюс 12 градусів. На заході заморозки в повітрі, а в Житомирській і Вінницькій на поверхні ґрунту заморозки від 0 до мінус 3. Температура повітря вдень в Україні буде в межах від 10 до 15 градусів тепла. У східних областях повітря прогріється до плюс 16, плюс 21 градуса. У Києві та області мінлива хмарність. Істотних опадів не припускають. Вітер переважно північно-західний від 7 до 12 метрів у секунду. Вночі стовпчики термометрів в області покажуть від плюс 2 до плюс 7, а вдень піднімуться до 10-15 градусів тепла. У Києві вночі температура повітря буде близько плюс 5, вдень підніметься до плюс 12, плюс 14 градусів. Погода в Україні у травні буде неймовірно спекотною. Після снігу, дощів і морозу в Україну вже навесні прийде літо. За прогнозом метеорологів сайту Метеопрог, у травні в Києві та інших областях України очікується літня погода. Температура повітря переважно буде вище плюс 20 градусів, а дощових днів очікується небагато. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.